Мівіна для смажки або для смаження з АТБ. Новиночка 82,90 на хвилиночку. Мівіна, яку треба спочатку проварити, тоді просмажити, і нам обіцяють, що буде дві порції дуже смачної локшини з соусом теріякі. Зараз будемо куштувати. По рецепту в сковорідочку треба налити 400 мл водички. Наливаємо. Далі оце все відкриваємо і додаємо у гарячу водичку. Ну, на вигляд, отака локшина впереміжку з якоюсь приправою. Штука, друзі, виходить. Зараз маленький вогонь і варити буду 5 хвилин. Так, пройшло 3 хвилинки, отакий тут соус і така вермишелька. Зараз додаємо ще 2 ложки олії і треба смажити на великому вогні. Ну, звісно, перегнули вони, перегнули за дві порції. Мабуть, цим хотіли виправдати ціну 82 гривні. Знаєте, ну, в мене мисочка тут грам на 300. Ну, оце от така мисочка от в мене і вийшла. Я не знаю, що тут ділити на дві порції. Куштуємо. Я від себе нічого не додавала, ніяких приправ, ні спецій, ні солі, ну нічого. Тут ще якісь такі, чи то гриби, чи то що. Воно, поняли? То є гостре, а це тупо гірке. І оці от трави тут наче лишні, наче прованські трави накидали в соус теріякі, поняли? Чи ще я таке візьму за 80 гривень? Ні. Один разочок можна скуштувати, типа, як експеримент, але прям, щоб добре, ні. Пахне хімозою. Це того не варте.